Вони зачаровують своїми образами на екрані, а в реальному житті залишаються непомітними.
Managed with the idea of being very private.
Get up here!
Look.
Let's dance!
Наша цікавість про зіркове життя не знає меж. Мене звати Аня, я викладачка школи англійської Yappi, і сьогодні ми поговоримо про, як на мене, одних з головних зірок Голлівуду – оскароносців Кілліана Мерфі та Емму Стоун. Що ж поєднує цих двох акторів? Який шлях вони подолали, щоб отримати найвищу нагороду за свою творчу діяльність? І як це пов'язано з вивченням англійської мови? Давайте дізнаємося.
I'm a very proud Irishman standing here tonight.
Irishman? Чому б не сказати просто Irish, як, наприклад,
I am an American.
I am an American.
Irishman – це виняток. Якби Кілліан був жінкою, він би сказав Irish woman.
What would I call you?
Кілліан став першим ірландцем в історії, який отримав Оскар. А щодо другої героїні нашого відео Емми Стоун, то її вручення статуетки також увійде в історію. Щоправда, як одне з найкурйозніших.
Oh, boy. Um, my dress is broken. I think it happened during I'm Just Ken. Something like this could happen, and, and Yorgos said to me, please take yourself out of it.
Дуже цікава ідіома. Але прозвучало так, ніби з Еммою часто трапляються ситуації, коли варто take yourself out of it.
I got a pocket, got a pocket full of sunshine. I got a love and I know that it's all mine. Oh, oh, whoa.
Між Кілліаном та Еммою насправді набагато більше спільного, ніж може здатися. Вони обидва завірусилися в інтернет-мемах, наприклад.
Are you aware of the disappointed Cillian Murphy meme on the internet?
The what?
The disappointed Cillian Murphy meme.
I don't, what's a meme?
It was, it was a pretty gruesome scene, and, and it stank and it was really realistic.
We spent, you know, almost half a year together, which was really fun. Hey, Rye. Rye.
Вони також відомі як kind celebrities. Жодного хейту про них, сенсацій, зраджених коханців та інтриг. Але якщо ви коли-небудь чули чи бачили подібне, обов'язково поділіться зі мною в коментарях. Бо мені здається, що ці актори дуже старанно уникають конфліктів. Вони обидва навіть не мають соціальних мереж.
And do you make, make a choice not to be on social media, or, or was that being forced on you?
Too old for that, you know.
На відео він каже too old – занадто старий. Це не ступені порівняння old, але якщо вже й говорити про ступені порівняння, то у прикметника old це older and the oldest. Але elder the eldest – це насправді інший прикметник, синонім. Його використовують тільки перед іменниками та в контексті стосунків в родині.
I'm too
For this shit.
Emma Stone. You don't have an Instagram? Why not? You need to make an Instagram.
Зробити Інстаграм? В англійській to make дуже універсальне слово. Воно буквально стосується створення будь-чого. To make a sound – шуміти, to make a difference – робити різницю, to make use of – скористатися, to make friends – завести друзів. У цьому випадку to make an Instagram означає завести аккаунт в інсті.
You need to make an Instagram.
Для чого? Щоб підписатися на наші соцмережі. Посилання на Інстаграм в описі під відео. Став лайк, підписуйся і тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі новин. Поглиблюй свої знання з Yappi. Тут англійська для тебе, мене і навіть цих хлопців за кадром. А ми продовжуємо. Кілліан Мерфі народився у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в місті Дуглас, Ірландія. Всі ми знаємо, як говорять ірландці в реальному житті.
Sheep missing like and the lambs and everything, the sheep just count, count out a nice bit of money, like.
Але Кілліан з дитинства готувався до життя селебриті, тому його акцент зовсім не такий, як багатьох ірландців. Першим кроком до його слави стала не акторська, а музична діяльність.
It's a music that's popular in the nineties, and it's not, it's not constrained by any formula. And that came from the whole spirit of jazz.
Зрештою, вибитись на голлівудську червону доріжку вдалося не одразу. Молодий актор навчався праву та грав у університетському театрі.
I really liked playing the guitar and singing, and I really liked acting on stage.
Кілліан використовує дієслова play та act для позначення одного поняття грати. Але в чому ж їх різниця? Після дієслова play можна вживати іменники, зазвичай ті, що позначають роль або локацію. Play Hamlet – грати Гамлета, Play Royal Opera House – грати в Королівському оперному театрі. Після дієслова act теж можна вживати іменник. He wants to act the part of Hamlet. Але також після act можна вживати прийменник, а вже потім іменник. Cillian is acting in a new film.
For this play called Disco Pigs, and it became quite successful. We made the play and then we made the film.
Успіх вистави Disco Pigs підштовхнув Кілліана стати професійним актором. Він швидко дебютував у фільмі «Сонячний опік», що стало початком успішної кар'єри.
Yeah, that was, that's a that's a big film in in my life. I again, I just did an audition for this movie. It was the first feature film I did.
Від незалежного ірландського кіно Мерфі поступово прийшов до червоних доріжок.
And it wasn't the first film I'd done, but it was the first film I did, I suppose, that people took any notice of.
Ідіома take notice дослівно перекладається як «зробити нотатки». Але насправді цей сталий вираз означає звернути увагу. Наприклад, She talked for hours, but he didn't take any notice. Тобто вона говорила годинами, але він не звернув уваги. Критики часто говорять, що незважаючи на янгольський вигляд, Кілліан вміє грати різні ролі, навіть лиходіїв.
Визнання критиків і глядачів зробило Мерфі справжньою зіркою світового кіно. І нарешті він отримав гідну пропозицію.
I mean, it's one of those calls that you get a few times in your career if you're lucky, and this is one of them.
Коли Кілліан використовує a few у цьому контексті, він наголошує на тому, що такі дзвінки приємні і рідкісні події в його кар'єрі. Артикль «a» додає слову позитивного відтінку, наголошуючи, що дзвінків мало, але достатньо. У дві тисячі двадцять третьому році фільм про батька атомної бомби був одним з найочікуваніших. Кілліан Мерфі отримав за нього Оскар.
I want to thank my incredible team. Uh, big shout out to Craig Banky.
Big shout out to – це розмовний вираз, ідіома, щоб подякувати чи висловити визнання комусь. В реченні "A big shout out to my colleagues for their hard work this past month" ця фраза перекладається як "особлива подяка моїм колегам".
Yvonne McGuinness, my partner in life and art, my two boys, Malachy and Aaron, who are sitting up there. I love you so much.
Кілліан рідко розповідає про свою сім'ю. Фанатки взагалі в курсі, що у нього є родина.
This was quite a pleasant surprise for Murphy's fans, as he leads a private life.
І він все одно має багато шанувальниць. Чому ж всі його так обожнюють?
Do I have lipstick all over my nose? No, I'm just going to leave it.
Murphy is a one-man woman, and he has been since nineteen ninety-six.
Роки взаємного кохання.
So you have a cat, you live in London, and you have children?
I do.
How many?
I have two boys.
Well, that's enough.
Yeah, yeah, I got lucky, I guess.
Фраза "got lucky" може мати два значення для носіїв мови: мати щастя або ж підчепити дівчину чи хлопця. Та професійним пліткарям іноді достатньо одного слова, щоб плести інтриги. Або одних обіймів. Після фільму «Оппенгеймер» почали ходити чутки про те, що Кілліан і Емілі Блант зіграли пару надто переконливо.
I see you.
Oh, yeah.
You look great in chocolate. <laughs> How are you? Did you sleep?
Yeah.
Did you do nothing last night?
I had a bath.
Uh, I did too.
Такий діалог є чудовим прикладом small talk, що дослівно перекладається як коротка розмова, але насправді є своєрідним соціальним феноменом. Термін означає бесіду, яка відбувається між людьми, щоб заповнити тишу або показати взаємний інтерес. Зазвичай це обмін ввічливими привітаннями або короткими питаннями по типу "How are you?" or "Did you sleep?"
I think the more the more boring you are in real life, the less people <laughs> are interested in you.
Актор вдало розділив своє життя на дві частини – зіркову та звичайну, де є місце для друзів, пабів і його красивого ірландського акценту.
You can't see it, boy. You really can't see it. John Bull has got his hand down your pants and his fist round your bollocks and you can't see it.
That's not it, Damien.
This treaty, Terry.
It's not like that.
This treaty.
Yeah, as long as they're not Goths, I don't mind.
Not what?
Goths.
Goths?
As in G O T H S.
Oh, goths.
Yeah. I, Uh, we don't do T H's very well in Ireland.
Yeah.
No.
No, no, no.
Ірландський акцент трохи згладжує звук «th». Так що для багатьох неірландців він звучить як «т». Проте загалом деякі звуки, наприклад, «т», «д», ірландці вимовляють пом'якшено. У фільмі «Оппенгеймер» Кілліан відтворив американський акцент. І, на мій погляд, він з ним справився чудово.
Three years supports that conclusion, except as the most remote possibility.
Well, one of the things that uh, that I did not know after seeing the first couple of things that I saw you in is that I did not know you were Irish.
Oh, really?
Your English, your American accent was so good that you fooled me.
Емма Стоун потрапила в таку ж ситуацію у фільмі, що здобув Оскар цього року. Вона американка, але грала роль з британським акцентом.
And to say it in a very arch, delightfully crisp English accent.
Oh, but yes.
Слово crisp, яким журналіст описує чітку вимову Емми, в англійській має сленгове значення. Перекладається як «круто». Це слово вживається в значенні cool, awesome, hot або amazing.
I am Bella Baxter. I'm a flawed, experimenting person.
There's something about hiding in an accent that lets you...
Oh, Feels so good. Lets mm. you be so free.
Емма не вперше грає свою роль з британським акцентом.
Well, because on The Favorite, that was the first time I had properly done an entire film, you know, with, with, with a British accent, and it was, um, you know, jarring because I was the only American in that cast. I can't, I can't even do it now. Bottle.
Геніальна акторка. Емма Стоун точно заслуговує не на один Оскар. А перед тим, як ми продовжимо, підпишись на наш канал англійської Yappi, став лайк і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб апгрейдити свою англійську, споглядаючи цікавий контент. Акторка народилася в Америці у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Дівчина зі звичайної робітничої сім'ї з дитинства жадала уваги. Мало хто знає, але її особливий низький голос не був у неї з народження.
Uh, I, ju- I didn't, I just didn't stop talking <laughs> from like birth. I'm dead serious.
You're like, quiet already.
No, that's why my voice is so low, because I, I, I was like colicky when I was a baby, so I just screamed myself.
Most people just usually think that I have a cold or that I just woke up, or people, you, most taxi cab drivers call me sir.
Емма говорить taxi cab drivers. Звичайний таксист. Це taxi driver. Taxi cab driver – це теж таксист, але cab може вказувати на певний тип таксі або просто додавати уточнення. У дитинстві маленьку Емму турбувала тривожність та панічні атаки.
I still have anxiety to this day.
Ментальні проблеми змусили Емму ділитися своїми почуттями та емоціями на сцені. У десять років вона почала грати в театрі, а в дев'ятнадцять отримала свою першу роль у кіно.
You're like the coolest person that's ever talked to me. I thought we'd both be drunk.
What does me being drunk have anything to do with it? It was unbelievable working with them. I mean, it was just like, it was, it was constant fun and, and just hanging out and jokes nonstop. I mean, every take was like the funniest thing ever.
Емма постійно повторює слово just. Воно не вказує на час або дію, а лише додає певну легкість та невимушеність до розмовного стилю. Таку ж функцію можуть мати слова like та you know. Фільм Easy A став проривним для кар'єри Емми. Саме він приніс їй справжню популярність.
I was very lucky that they gave me a chance to do it because I've never obviously done anything in that capacity before.
Ідеальний приклад побудови речення в Present Perfect. I've never done anything in that capacity before. Емма використовує підмет плюс have та дієслово у третій формі. За наступні десять років кар'єри Емма була кілька разів номінована на Оскар. У дві тисячі сімнадцятому році вона виграла статуетку за фільм «La La Land».
It's so crazy. Like, it's just, it seems impossible. It probably is impossible, but some something weird happened.
It- it pretty much is.
Weird має багато синонімів англійської, кожен з яких виражає різні емоції. Наприклад, odd – незвичайний, awkward – про ніяковість або strange – незрозумілий. Зараз Емма продовжує кар'єру. У дві тисячі двадцять четвертому році виграла свій другий Оскар за роль у фільмі «Бідолашні створіння».
Oh, God. I think I blacked out. <laughs> um, yes, I was very shocked. I still feel like I'm, I'm uh, spinning a little bit. So, yes, it was, it's a, it's a huge honor, and I, I'm very, yes, I'm, I'm uh, very surprised.
Blacked out означає не тільки вимкнення світла, а й втрату свідомості. Але у цьому контексті можна сказати, що Емма була в прострації і нічого не розуміла. Відключилася.
Especially now, I don't know how this could have been, you know, made without her. Everything that we considered that had to do with the film, I would just discuss it with her.
I absolutely love her, and I think that Bella w- was my absolute favorite at this point in my life because she's so, she's so free.
Як же ж вдало слово absolutely підсилює впевненість і емоційну залученість. Воно розкриває всю силу її почуттів до своєї героїні. Хоча про свої власні почуття Емма говорити не дуже любить.
I don't discuss any elements of my personal life in that way, so.
Протягом усієї своєї кар'єри Емма Стоун уникала скандалів та інтриг, хоча журналісти намагалися приписати їй кілька романів з партнерами по фільмах.
Well, I think you're a fantastic tap
Вау! Хімія між цими двома дуже переконлива. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи чутки справді просто чутки?
I'm very grateful to Emma for giving me a third crack at the bat. Thank you so much. I think that third time was the charm, huh?
Ідіома «a third crack at the bat» походить з американського сленгу, в якому crack означає спробу або шанс. У цій розмові Райан говорить про можливість втретє зіграти закоханих на екрані. Але ця ідіома походить з гри в бейсбол та зазвичай вживається в спортивному контексті. Цими словами наголошують на шансі успішно вдарити м'яч. Ще один роман, на якому ЗМІ намагалися спіймати акторку, пов'язаний з її партнером у «Бідолашних створіннях» Марком Руффало.
The guy with the um, elephant tattoo.
I don't remember the elephant tattoo.
Yeah.
On his leg?
No.
<laughs> No, not at all.
No, not, on, his leg.
Not, not on his leg.
<laughs> No, no.
<laughs> Because it was on his arm?
Willem Dafoe style elephant Dafoe.
Oh, no.
Elephantified. Хороший приклад словотворення в англійської, де від elephant утворюється нове слово, що означає ідентифікований за допомогою слона. Крім вигаданих пресою романів, в житті акторки були також офіційні стосунки. Пліткували, що Емма була ініціатором розриву з Ендрю. Можливо, вона не готова була до шлюбу або знайшла кращу половинку. Хай там як. Але розійшлася пара без подробиць і скандалів.
Emily is my, you know, I adore her and always will, and I'm so excited for her tonight, and I'm, my fingers are so crossed for her, it's insane.
My fingers are crossed. Іншими словами, це побажання удачі. Ендрю має на увазі, що дуже сподівається на перемогу для екс-дівчини. У Голлівуді всі обожнювали відносини Емми з Гарфілдом, але їх розрив не даремний. Останні чотири роки вона щасливо одружена з Дейвом Маккері.
My husband, Dave, I love you so much. And most importantly, my daughter, who's gonna be three in three days and has turned our lives Technicolor. I love you bigger than the whole sky, my girl. So thank you so much.
У цій промові Емма говорить дуже влучно до події слово Technicolor, тобто кольоровий. Але чому б просто не сказати color або colorful? Насправді ж термін Technicolor означає технологію отримання кольорової картинки в кіно. Колись вона замінила чорно-білі кадри стрічок на насичені кольорові. А отже, turned our lives Technicolor вказує, що донька зробила життя Емми барвистим, подібно до яскравого та насиченого кольорового фільму. Воно ідеально вписується в контекст подяки на кінопремії. Підсумовуючи, хочу сказати, що сучасний Голлівуд переосмислює традиції, більше не захоплюється скандалами, а спрямовує свою увагу на позитивні аспекти життя.
Кілліан та Емма – приклад акторів, які доводять, що успішна кар'єра, щасливе сімейне життя та здоровий хайп ведуть до великої слави. Це те, що робить їх тими людьми, про яких будуть завжди говорити та захоплюватись їх успіхами. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудьте натиснути на дзвіночок, підписатися на канал і поставити лайк. Напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб ми робили ще більше відео про життя відомих людей. Дивіться цікаві фільми and stay tuned with Yappi. Па-па!